Підлоговий люк утеплений. Монтажні розміри у нас виходять по внутрішнім кутникам. По внутрішнім. Ця полиця горизонтальна є по трьом сторонам. Зі сторони петлі її немає. Тут монтажний розмір рахується по цій частині. Кутник використовуємо сороковий. Тобто при монтажі накладається на підлогу ця вся товщина і потрібно вирівнювати кришку з чистовою підлогою. Потім уже закладається клей плюс плитка. Відкриття відбувається ключ такий з різьбою. Тобто закрутили, різьба закінчилась, іде поворот замка. Якщо буде тяжка плитка, за цей ключ можна і піднімати, і опускати, утримуючи. В ідеалі бажано, щоб було зусилля кілограмів три-чотири. Спочатку на підйом, потім уже вона далі підніметься. Тому що якщо підйомники будуть занадто потужні, то вона буде просто як катапульта відкриватися. Потім і тяжко буде її закривати. І це так воно погано працює. От такий замок монтований. Тобто різьба закінчиться на ключу, замок повертається. Для закриття кришка просто притискається. Для відкриття повертається ключем. Ключ зйомний, він знімається, оцинкований, все як треба. Оце, наприклад, розмір там дев'яносто на вісімдесят. От на одному підйомнику піднімає отак пусту кришку. Тобто другий підйомник буде піднімати, грубо кажучи, вагу таку, як кришка. Значить, люк утеплюється три сантиметри пінополістирол і прикривається це все оцинкованим листом. Сама верхня частина, куди клеїти плитку, йде магнезитова плита. В посиленому варіанті вона вісім міліметрів товщина її. Є звичайна і посилена. Ми використовуємо посилену. Також з середньої частини магнезитова плита обробляється спеціальною силіконовою смазкою, яка збільшує стійкі властивості магнезитової плити.
От так виходить. Тут все зроблено, щілин ніяких немає. Раніше ми використовували отаким методом люки робили. Тобто приварювався стальний лист замість оцинкованого і закладалася мінвата. Але зараз мінвату не використовуємо, тому що набирається вологи, і вирішили замінити стальний лист на оцинкований. Він прикручений на саморізи. Тому що коли робиться оцей лист, він прикладається відразу на раму, грубо кажучи. Рама з профтруби. І воно там не фарбується, туди фарба ніяк не попадає. Отут ця частина профтруби, два сантиметри, грубо кажучи, йде по периметру. І ці всі перемички, які тут є на профтрубі, вони, лист накладається, виходить не фарбований не лист, не фарбована не труба. І там уже буде з'являтись корозія. Тому вирішили замінити на, замінити на оцинкований лист. Так, далі по люку. Значить, в комплекті йде ущільнювач. Його клеють по периметру кришки. Отакий ущільнювач. Ну, вже можна після монтажу. Підйомники ставити обов'язково штоком вниз. Замок тут можна заміняти. Ця запчастина викручується, яка вставляється в замок. І замок можна заміняти. Тут виходить спеціально зроблена така висота цієї запчастини, коли кладеться клей плюс плитка, щоб коли вставляти ключ, то не пошкоджувати плитки. Також тут є такий, він нижче посаджений трішки цей магнезит, для того, щоб була змога залити сюди клеєву суміш, щоб додало жорсткості на створку. І вже далі від кутника на мінімальний слой, на клей, можна не обов'язково на пліточний клей, приклеїти плитку, щоб товщина у вас вийшла, ну, бажано тринадцять міліметрів, не більше. Тоді у вас вийде щілина зі сторони петлі п'ять-шість міліметрів вийде. Також обов'язково перед поклейкою плитки опрацювати магнезитову плиту ґрунтовкою по типу як Церезіт ес те сімнадцять.
Також після наклейки ущільнювача, якщо буде якісь питання по тому, що кришка при, закри... при наступанні буде підстрибувати, у нас є заглуш, о, зворотня частина, вона регулюється. Регулюється вверх-вниз, тобто можна буде відрегулювати. Так. Після того, як буде у вас плитка, і тут залишатися буде ця, цей отвір, запчастина, туди у нас в комплекті також іде отака заглушка. Вона закручується замість ключа. Тобто на поверхні плитки у вас буде видно така заглушка. В плитці необхідно буде залишати отвір на дванадцять діаметрі. Якщо потрібно буде замінити замок, щоб була змога достати цю запчастину, вона дванадцять в діаметрі. Так. Ну, от такий люк. Телефонуйте, пишіть. Ми на зв'язку.